Розділ дев'ятнадцятий. Динаміка духовного життя. Пункт п'ятий. Очищення людини в розумінні святого Йоана від Хреста. Святий Йоанн від Хреста тисяча п'ятсот сорок другий — тисяча п'ятсот дев'яносто перший роки, іспанський чернець і містик, часто використовує термін «темна ніч» і «ніч душі». Іноді ці поняття необґрунтовано використовуються деякими авторами як опис психологічних станів, проте мова все ж іде про духовну реальність. У розумінні Йоанна ніч – це період очищення, який характеризується переживанням сухості, нестачі, самотності. Цей період необхідний для того, щоб тілесні й духовні почуття звільнилися від усього, що затуляє Бога і заважає єднанню з Ним. Святий Йоанн виділяє чотири ночі душі. Активна ніч почуттів – це перший етап на шляху духовного розвитку, і саме тут відбувається очищення людини від прихильності до гріха і від наслідків зла після повного навернення. За допомогою благодаті людина сама приймає рішення, що вона буде робити для того, щоб приборкати ті бажання, які віддаляють її від Бога. На цьому етапі дуже важлива практика аскези, щоб усі прагнення були підпорядковані розуму. Таким чином людина звільняється від прихильності до мирських благ і вчиться з однаковим смиренням приймати і добре, і погане. У підсумку всі бажання стають підконтрольні розуму. Людина відкриває в собі здатність любити безкорисливо, і в її душі народжується все більше бажання слідувати за Христом. Пасивна ніч почуттів є логічним наслідком попереднього етапу. На даному рівні також відбувається подальше очищення почуттів, проте тут зусилля людини мають менше значення, оскільки Бог входить у її життя і змінює обставини та її саму настільки, що вона все більше звільняється від прив'язаностей.
Потрібно зауважити, що в пасивній ночі почуттів розум і воля певною мірою затемнюються, але це не означає депресивного стану, а відбувається тому, що людина все більше фокусується на Бозі, а не на зовнішніх подіях. Проходячи через цю ніч, особа все більше і більше відчуває нестачу в почуттях, спустошеність. Це сприймається як страждання. Однак таким чином вона відкриває, що покликана до чогось вищого, вічного. Необхідно зробити важливе зауваження. На етапі пасивного очищення людина не стає повністю незалежною від мирського життя. Їй потрібно їсти, працювати, функціонувати в суспільстві й реалізовувати своє покликання, проте все це не займає перше місце. Таким чином вона стає спокійнішою і готовою прийняти будь-яку подію як дар Бога. У зв'язку з цим новим ставленням до світу народжується внутрішній дискомфорт, про який тільки що було сказано. Попри новий світогляд, почуття все одно вимагають свого. Саме тому внутрішній стан людини характеризується сухістю, почуттям незадоволеності, фрустрації. Оскільки світські радості наповнити її вже не можуть, вона орієнтована на більше. Три критерії дозволяють визначити, що людина переживає пасивну ніч почуттів. По-перше, це недостатність мирських благ, тобто людина розуміє, що якихось розваг і речей їй замало, щоб знайти радість. По-друге, вона відчуває труднощі з розважанням і як наслідок медитація дається важко. І нарешті спрямованість у молитві на те, щоб просити Бога допомогти любити Його ще більше, оскільки тільки Він здатний заповнити серце цілком. Попри ці труднощі, людина не впадає у відчай, вона носить у собі глибоку впевненість, що знаходиться на вірному шляху до Бога, хоча цей шлях і проходить через темряву. Якщо вдається пройти через цей етап очищення, християнин зростає в чеснотах, особливо в терпінні й смиренні, а сфера почуттів повністю підпорядковується духовним цінностям. До цього світу людина починає ставитися як до знаряддя, а не мети. Метою є сам Бог.
Активна ніч духу. На цьому етапі відбувається очищення духовних здібностей людини, розуму, волі, пам'яті, які теж можуть бути прив'язані до мирських благ, затуляючи Бога. Наприклад, є люди, що живуть істинно аскетично, не прив'язуючись ні до земного добра, ні до людей, проте прагнуть духовних благ, таких як мудрість, доброчесність, співчуття, любов. Самі по собі ці блага є добром, однак і вони можуть стати метою, а не засобом на шляху до Бога. Якщо людина раптом уявить, що вона дуже мудра або доброчесна, це стає причиною гордині. На даному етапі людина знову здійснює аскетичні зусилля, але вже в духовній сфері. Ці зусилля полягають в тому, щоби зберігати свій розум від непотрібних знань. Тут дуже важлива розторопність, бо якщо студент богослов'я вирішить, що йому не потрібно вчитися, це загрожує його нерозумним висловлюванням в майбутньому. Також важливо берегти себе від пихи через таланти і вміння, а перш за все спрямовувати і розум, і волю до Бога. Знання повинні служити тому, щоб наближатися до Бога. Тож духовна аскеза розуму полягає не в тому, щоб не читати книг, а в тому, щоб в якийсь момент дійти до розуміння, що є речі, які ми зрозуміти просто не в змозі. Своєю чергою, духовна аскеза волі здійснюється відмовою від того, щоб вважати себе центром світу, і змиритися з тим, що ми кружляємо по орбіті, у центрі якої є Бог, а не наше «я». Духовна аскеза пам'яті полягає, звичайно ж, не в тому, щоб забути минуле, а у відмові від бажання повернутися до минулих гріхів, навіть якщо вони приносили задоволення. А також у відмові від постійних роздумів про минулі рани й образи, шукаючи в цьому виправдання для нинішніх гріхів або звинувачуючи колишні труднощі в проблемах сьогодення. У цьому зусиллі людина повинна сконцентруватися на тому, яким шляхом Бог поведе її сьогодні. Потрібно додати, що на цьому етапі духовний наставник не виконує роль психолога й не може сказати, що не слід працювати з проблемами минулого. Однак у такому випадку, якщо є необхідність, слід звернутися до фахівця в області психології.
Активна ніч духу, як і інші етапи очищення, є важким досвідом, що приносить страждання. Перестає насичувати те, чим харчувалися духовні здатності людини – розум, воля, пам'ять. Тому вона відчуває себе дезорієнтованою, незадоволеною, хоча при цьому не втрачає внутрішнього переконання, що знаходиться на вірному шляху. Будучи навіть на межі відчаю, не впадає у відчай. Засобами, які допомагають пройти це очищення, є зібраність, мовчання й молитва. Таким способом людина стає вільною від самої себе. Егоїстичні імпульси перестають впливати на рішення, хоча спокуси будуть приходити. На цьому етапі споглядальна молитва стає нормою, і внутрішньо людина ще більше зміцнюється в любові до Бога. Пасивна ніч духу. Її ще називають ніччю очищення душі, темною ніччю духу або темрявою віри. На цьому етапі відбувається ще глибше очищення мотивацій і бажань від будь-яких егоїстичних спонукань, настає внутрішня переміна і відмова від усілякої, навіть подоби зла, і від усього, що не є Богом. Цей процес у теологічній літературі називають ще внутрішньою смертю. Людина настільки віддається Божому керівництву, що стає здатною відмовитися від будь-якого людського судження й дивиться на світ із Божої перспективи. Часом їй відкривається такий сенс подій, який неможливо сформулювати з перспективи людського пізнання. Бог може вести людину до самих висот споглядання, в якому замовкає все людське, і розум не здатний зрозуміти й описати пережите, оскільки воно не вміщається в його рамки. Тому неможливо описати, що відбувається з людиною під час пасивної ночі духу. Їй залишається лише вірити і довіритися Богу. Інших опор у неї просто немає. Ми можемо говорити тільки про результат цього процесу. Людина, що очищається Богом, проходить глибоку трансформацію почуттів і здатності пізнання. Вона бажає пригорнутися до Бога і пізнати Його найбільше. Світ не може її задовольнити й наповнити. Одночасно відбувається глибока внутрішня особистісна інтеграція.
Іншими словами, людина стає більш зрілою й врівноваженою, очищеною від усього зайвого. Вона об'єктивніше оцінює й себе, й події, створює тверду ієрархію цінностей, у центрі якої Бог. Крім того, пройшовши це очищення, особа готова слідувати за Христом, прийняти будь-які страждання й смерть, але не як фанатик, а з любові до Нього. Своєю чергою, доброчесність такої людини стає навіть героїчною, адже її любов до ближнього вже не людська, але Божа. Якщо спробувати оцінити процес очищення з психологічної точки зору, можемо всі переживання поділити на негативні й позитивні. Негативні пов'язані з відчуттям нікчемності, слабкості, страху, який народжується з розуміння, наскільки велика прірва між людиною й Богом. Однак ці почуття не ведуть до відчаю й не паралізують, оскільки Бог завжди поруч. Хоча людина часто буває дезорієнтована, бо не розуміє, що з нею відбувається, однак вона довіряє Богові й тримається за нього. Іноді це навіть сліпа довіра, але тим вона й цінна. У процесі очищення є й позитивні переживання, періоди розради, коли хворобливі моменти переходять у духовний спокій і тверде переконання, що Бог не залишив людину, але любить її і веде до себе. Це дозволяє в майбутньому увійти в наступні труднощі очищення. Ця модель ночей святого Йоана від Хреста нелінеарна. Духовний розвиток не відбувається так, що, пройшовши один етап, до нього не буде більше повернення. Часто буває, що людина знову зісковзує в гріх, піддавшись спокусі, і тоді знову потрібне певне очищення. Головне, щоб напрямок був до Бога, а любов до Нього і ближнього зростала. Існує ще одна небезпека, коли християни, почавши шлях духовного вдосконалення, поспішають діагностувати в себе стан очищення на рівні однієї з ночей. Проте ніхто не є суддею самому собі. Крім того, часто ми маємо тенденцію охрестити наші психологічні проблеми, назвавши їх духовними, що не тільки не допомагає, але ще й погіршує ситуацію. Тому необхідне керівництво мудрого наставника, який зможе допомогти розібратися, що відбувається.